І так, друзі, всім привіт! Вітаю на моєму каналі обзор гаджетів та техніки. Зараз у нас ось такі посилочки, 4 штуки, 2 з Китаю і 2 з України. Ну що ж, давайте почнемо з ось цієї найбільшої. Замовляв на Aukro. Що точно не пам'ятаю, там деякі речі потрібні були мені. Так, давайте акуратно відкрию, тільки не бачу, ага, ось. Так, давайте подивимося, що ж там я позамовляв. Так, ось така газета. Ага. Значить, це є мережева карта. Ось такого плану. Давайте я її дістану і поясню більш детально. Так, ось така ось мережева карта з USB входом та стандартним Ethernet входом для комп'ютера чи ноутбука можна під'єднати у випадку, якщо вам потрібен ось такий порт. Досить недорого. Ссылку буде під відео, кому потрібно. Хороша штука. І диск, напевне, з програмою, драйверами. Так, наступне це... У цього ж продавця була така штука. Це є лейкопластири. Лейкопластири, тут велика кількість їх. 100 штук. Ось розмір. Дуже дешево вийшла ця упаковочка. Давайте подивимося, який один. Просто <laughs> докинув, так, потрібна штука дома. Так, ось такі ось лейкопластири. Тобто тут відриваємо і тут, і він клеїться. Тут така ось подушечка. Ось така штучка. Досить недорого. Також ссылка буде. І також ось такий з'єднувач Ethernet, щоб можна було з'єднати кабель, подовжити. Потрібно було мені, ось також докинув. Так, з цим все ясно.
Давайте наступну посилочку. Ішла посилочка дуже-дуже довго. Заказував у нас на Україні, ось бачимо, написано з Дніпропетровська. Кудись тут пересилали, ось тут таку штуку приліпили. В общем, не знаю, що сталося, попутали адрес чи що, але давайте відкриємо, подивимося, що тут. Замотали. Так. Так, це замовляв вже в іншого продавця. Немає нічого. Подовжувач Wi-Fi антени. Ось такий ось подовжувач на 3 метра із стандартним входом для роутера. Вхід називається RPSMA. Ось такий вхід. Під'єднуємо, тобто, один кінець до роутера, інший до антени. І можна винести її. Я буду виносити на вулицю, просто потрібний був мені отакий подовжувач. Так, наступне це ось такий кабельочок. Міні-джек, міні-джек. Давайте я зроблю трошки ближче. Так. Ось така штука. Мені потрібно було для машини, отак на розтяжки. Дуже зручно під'єднати ваш смартфон до магнітоли. Чи навігатор можна під'єднати. Така ось штука. Ну, розтягується десь на сантиметрів 40. Десь так. 50-40 сантиметрів. Дуже дешево. І також заказавши термопасту, мені потрібно для мого комп'ютера. Так, тут, в принципі, все. Давайте перейдемо до нашої китайської посилочки. Посилочка без трек номера, написано Household Articles, оцінено в $6. Ну, я підозрюю, що тут годинник електронний. Так, давайте. Да. Ось такий годинник. Вже схожий замовляв.
Так, схожий годинничок вже був. Оце отакого ось коричневого кольору. Тут ось такий метелик. Годинник працює, стрілочка йде. Ну, так прикольно виглядає. Ну, тут ремішок, звичайно, не дуже якісний. Але нічого, в принципі, так нормально. А, він просто перевернути потрібно буде. Так, ось такий годинничок. І наступна посилочка. Також без трек номера. Також само написали і оцінили. Я думаю, що це також годинничок. Давайте відкриємо. Да. Ось ще один. Ще один годинник. Тільки білого кольору. І тут ось така якась фея чи що. Прикольно так виглядає. Також годинник працює, стрілка ходить. Ну, кому потрібно, ссылка також буде під відео. Замовляйте. Так, ну що ж, на сьогодні все. Це були огляд ось таких посилочок, які до мене надійшли. В майбутньому буде ще багато інших цікавих відео. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на групу Вконтакті. Дякую всім за перегляд, всім пока!